Машина виїхала з провулка. Під машину тормозного шляху практично немає. Виїхав в 2 метрах. Все.
Дві розтрощені автівки – «Кіа» та «Фольксваген». Одна з них колесами догори. А як наслідок аварії – ускладнення руху на тій ділянці дороги. На вулиці Млинівській, що у Рівному, відбулась моторошна ДТП. Інцидент трапився близько 11 ранку. На місці події були присутні знайомі учасників автотрощі. За їхніми словами, на власні очі не бачили, як усе відбулось. Однак згодом дізналися, що обійшлося без жертв.
Зі слів Марійки, вона каже, виїжджає з ось цього повороту, ось цього. І тут їхала ще якась менша легкова машина. Перша. Вона каже, ну, типу, окей, вона там ще далеко, тільки ще з кільця. Ну і все, справа нікого не було, тут виїжджати можна. Вона виїжджає собі і каже, ну, буквально секунда чи що, я не, ну, отак. І появився, ну, ось Volkswagen, і все далі ви бачите.
За словами очевидців, одні з учасників ДТП живуть неподалік, тож добре знають активність руху на цій ділянці дороги. Натомість за невідомих наразі причин із керуванням впоратися не вдалося. Усередині автомобіля «Кіа» перебувала пара, за кермом вагітна жінка. Удар припав на ліву сторону автомобіля, саме там, де сидить водій.
Доставлена машиною каретою швидкої допомоги в задовільному стані з попереднім діагнозом тупа травма живота. Жінка була обстежена. На даний момент жінка знаходиться в відділенні стаціонарному, на стаціонарному спостереженні. На даному етапі стан жінки та внутрішньоутробний стан плода задовільний.
Учасники автопригоди від коментарів відмовилися. Наразі всі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Тож більше про причини та наслідки інциденту стане відомо згодом. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.